Привіт усім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Усі ЗМІ сьогодні повідомляють про обшуки у Єрмака. Запитаємо у карт Таро про ці події, їх наслідки та чим все закінчиться. Відлюдник. Четвірка пента. Шукають матеріальні речі, що зберігає заможній впливовий чоловік. Тобто ситуація пов'язана з прихованою фінансовою інформацією у потужної, але закритої фігури, що контролює ресурси. Ну, тут очікування результатів фінансового розслідування, що супроводжується конфліктами, суперечками, страхами та можливим обманом чи ілюзіями. Вся країна в очікуванні. Тож ситуація пов'язана з прихованою фінансовою інформацією у закритої фігури, що контролює ресурси. Кропітка робота по дияволу над фінансовими схемами, що базувалися на корупції та маніпуляціях, з розкриття фінансових зловживань та розподілу цих ресурсів. Що ж по обшукам, з чим вони пов'язані? Королева Пентаклів. Обшуки, туз пентаклів, дуже багато пентаклів. Обшуки пов'язані з нововиявленими активами, які перебувають під контролем впливової особи, ймовірно, жінки, розкриває зв'язки та партнерів, які мають відношення до цих фінансів. Може йтися також про те, що на кону стоїть репутація. Ситуація з обшуками досягне остаточного завершення, яке принесе ясність та призведе до певного задоволення або кінцевого результату. Це може бути як очищення імені для Єрмака, так і успішне завершення розслідування з викриттям фактів, що покладе край невизначеності. Що ж для нього? Колесо фортуни – неочікувані потрясіння, його плани та структура, ймовірно, зазнають краху. Неминучі та кардинальні зміни, які, ймовірно, матимуть руйнівний характер для існуючого стану, для існуючого стану речей. Карти вказують на обман, який призведе до втрат, ізоляції, а спроби маніпуляції чи обходу правил можуть призвести до проблем, які негативно позначаються на його становищі та ресурсах. А до чого тут імператор? А карта імператора може свідчити про серйозні наслідки для влади, спричинені неприємними відкриттями у цьому розслідуванні. Ну, ось такий вийшов прогноз, друзі.
Дякую, що були зі мною. До зустрічі, бережіть себе.